Розглядаючи дану скаргу, слідчий суддя вважає обґрунтованими доводи захисника з приводу незаконного затримання Кухарчука, які відбулися з порушенням вимог пункту 2 частини 1 статті 208 КПК України. Так, із матеріалів скарги вбачається, що Кухарчук підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 294 КПК України за обставин, які відбувалися 9 березня 2019 року о 17 годині. Натомість з протоколу затримання особи, підозрюваної у вчиненні злочину від 10 березня 2019 року вбачається, що затримання підозрюваного Кухарчука відбулося 10 березня 2019 року об 11 годині 30 хвилин в приміщенні кабінету Черкаського відділу поліції Головного управління Нацполіції в Черкаській області, тобто не безпосередньо після вчинення злочину, а по сплину значного часу та порушення норм кримінального процесуального законодавства. При цьому органом досудового розслідування не було спростовано посилання сторони захисту, що фактично підозрюваний був затриманий на трасі поблизу населеного пункту Переяслав-Хмельницький. Враховуючи вище зазначене, слідчий суддя приходить до висновку, що затримання Кухарчука в порядку, передбачено статтею 208 КПК України, проведено з порушенням норм кримінально-процесуального законодавства. Таким чином, перевіривши аспекти законності затримання підозрюваного, слідчий суддя вважає, що останній підлягає звільненню з-під варти. Керуючись статтями 206, 213, 309 Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий суддя ухвалив скаргу адвоката Волосовського Володимира Володимировича, діючого в інтересах затриманого в рамках кримінального провадження номер 1221 Кухарчука Дмитра Васильовича на незаконне затримання в порядку статті 206 КПК України задоволити, звільнити підозрюваного Кухарчука з-під варти у залі суду. Ухвала окремому оскарженню не підлягає. Так, і на... Керуючись вимогами статей 40, 131, 132, 177, 178, 183, 184, 194, 196, 309, 372 Кримінально-процесуального кодексу України слідчий суддя ухвалив у задоволенні клопотання старшого слідчого відділення розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я особи, слідчого відділу Черкаського відділу поліції, Головного управління Національної поліції в Черкаській області Сав'як відмовити, застосувати щодо підозрюваного Кухарчука Дмитра Васильовича 4.6.90 року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту сроком на 2 місяці, тобто з 12 березня 2019 року до 10 травня 2019 року включно.
Я не злочинець, я не розумію, навіщо мені сидіти вдома, я хочу займатися державотворницькою діяльністю. Я думаю, що ми оскаржимо в будь-якому випадку, і все-таки українська нація переможе.